Мене звати Льоша, я з колективу солідарності, це мережа антиавторитарних волонтерів, активістів, активісток. Ми допомагаємо людям, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення військовим. Ми зрозуміли, що ми можемо і є велика потреба в тому, щоб допомагати і цивільним в регіонах, які постраждали від війни.
Ага. А тут для котів, для собак, да? Ой, так.
Перші наші місії були в Миколаїв, потім в Лиман, тут на Донеччині. Враження спочатку були дуже сильні. Тим, наскільки складні умови для життя, в яких ситуаціях залишились люди, і як люди об'єднуються, допомагають одне одному, щоб пережити такий складний час. Цього разу ми завозимо корм для тварин в невеличкі села, які постраждали, були окуповані, деякі не були окуповані. Віддаємо їх людям, які, по суті, у себе вдома організували притулки. Вони просто забрали тварин, які залишились на вулиці, і піклуються про них.
Коли ми сюди повернулися, сьогодні ровно рік. Ну, да, була жахлива така картина, така обща, все село розбито. Дуже багато тваринок у нас тут було. У нас зараз 18 твариночок. За рік я зв'язалася з нашими місцевими жителями. Дуже багато робила фото тваринок, відправляла, хазяїва познаходилися. Ви просто не бачили, в якому стані вони тут всі були. Вони тут всі ребрами світили. Тут страшне, що ось оцей прибіжав Біма, оцей риженький, він, у нього все впавши, такі ребра такі були, можна пересчитати було. Ну, в основному тут отак от усі. Це зараз вони в мене кохані ходять.
Є така тваринка, теж вона в школі живе, але його господарка сама із закладу дитячого. І він чомусь ось вибрав школу, і там очки живе. Я туди ходжу, йому там їсти ношу, він до мене прибігає, покрутиться, все, ну не залишається. Якщо ці у мене тваринки залишаються, а він ні, він уходить. От, то така тваринка, як поспілкуєшся з ним, він от, як ото кажуть, у душу западає. Такий дуже-дуже добрий пес.
Мене звати Ксенія. В колективах солідарності я волонтерка. Займаюся волонтерською діяльністю, але якби з таким трішечки професійним уклоном в сторону тварин, оскільки я є зооволонтеркою десь, не знаю, років 13. Дуже багато людей повиїжджало, в тому числі і фахових спеціалістів, ветеринарів. Ти їх не знайдеш там по Херсону один, можливо, на весь Херсон, умовно. Тобто людям, які мають тварин, їм дуже складно з ветеринарним цим питанням. Тварин просто неймовірна кількість, тих, які залишились без власників, які безконтрольно розмножуються. От якщо казати про цю місію, то тут у нас частково і по запитам, тобто ми привозили корм в Куп'янськ.
На перетримці тих прилаштовую зараз. Оце вискакує. Видно? Це на прилаштування. Це саме розумно. Зараз я її туди перекину. Вона опять вилізе. Живу в місті Куп'янську і осталась тут в окупацію, в деокупацію, щоб допомагати тваринам. Дуже багато покинутих, вони народжують, їх треба стерилізувати, вакцинувати, прилаштовувати. Ну, допомагати усьому, і в евакуації, і в лікуванні. Ну, тварини потребують. У нас під містом ідуть бої, дуже часто чути. Сьогодні от тихо, може ще дощ. От вчора там чи позавчора, по півдня хлопці відбивають атаки русських, бо ті ж хочуть взяти місто. Зараз люди повиїжджали, дуже багато покинутих тварин. Ті, що кажуть, стерилізувати неприродньо, ізвініть, вбивати неприродньо. Стерилізація – це золота середина. Стерилізуємо, стерилізуємо, починаючи з листопада 2022 року. Теж організувала стерилізацію за допомогою друзів і вожу в Харків, тому що сюди ніхто не їздить із-за прильотів.
Мені не сумно, мені ніколи сумувати. У мене на це немає часу. Ну, кожен робить свою справу по максимуму. Я захищаю тварин і роблю все для них, що можу.
От деякі люди взяли на себе відповідальність і прихистили цих тварин. Вони турбуються про тих, про кого більше нема кому потурбуватися. Я маю надію, що таким чином ми можемо вибудувати такі мережі піклування і солідарності.
Ласка. Ночуем.
Бася, кс-кс-кс-кс-кс, иди сюда, Бась. Тоже от него отказались, я в Богородичном, я его забрала.
Любите своих кошечек, да?
Ну, у меня очень я люблю, и у меня погибла Муся, Лилу и моя Варя погибла. Это вислоухие были, цены там не было котам. Ну, так получилось. Пусть они меня простят, если они в своем кошачьем рае. Я с Горловки. Мы в 14-м году с моими родственниками переехали сюда, отстраивались. И, ну, в итоге вот вы видели как. Вы такое чудо видели, а? Барсик что-то приболел. Глазки опять будем капать. Да, Бася, что-то ты подкачал. Вот такие дела, дети. Это все пройдет, поверьте мне, дети мои. И заживем мы нормально в нашей сторонке.